Вагаєтеся чи готові навчатися з cambridge.ua? Сьогодні розберемо найпопулярніші питання, з якими до нас звертаються студенти та їх батьки. Алло, доброго дня. Скажіть, будь ласка, а за скільки часу я вивчу англійську? Вік живи, вік учись. Насправді все залежить від того, який курс ви обираєте або ж результату, якого прагнете. За даними Кембриджського університету, на вивчення одного рівня мови потрібно від 100 до 200 годин навчання з викладачем плюс час на самостійну роботу. І запам'ятайте, чим вище рівень, тим більше годин треба на його опанування. Чи можна змінити розклад або викладача? У cambridge.ua можливо все. Просто зверніться до свого персонального менеджера. Він підкаже розклад занять у групах, де є вільні місця, і ви оберете найзручніший. Всі непорозуміння з викладачем ми також вирішимо. Тобто, якщо з якоїсь причини вам не подобається ваш teacher, то ви можете відвідати пробний урок в групі з іншим викладачем, порівняти їх та ухвалити рішення. Проте пам'ятайте, це можливо лише якщо в групах є вільні місця. Скільки людей навчається у групі? Зазвичай в групі 8-10 людей, залежно від курсу. Чи потрібно камеру включати на онлайн уроці? Звісно, навчання онлайн – такий же процес спілкування з вчителем та іншими студентами, як і офлайн. Щоби усім учасникам було комфортно, а уроки мали результат, будь ласка, вмикайте свою камеру та посміхайтеся одногрупникам. Якщо я пропустив заняття, що робити? cambridge.ua і про це подбали. У нас діє система відпрацювань. Три пропущені поспіль групові уроки дорівнюють одному індивідуальному уроку з викладачем. Детальніше про це читайте у правилах центру на сайті. А як мені обрати викладача? З освітою, досвідом та кваліфікацією викладача можна детально ознайомитись на нашому сайті. Всі вони професіонали, але, звісно, як і будь-які інші люди, мають різні характери і темпераменти. Якщо у вас є якісь особливі побажання, сміливо озвучте їх менеджеру, і він допоможе вам зробити вибір. Між студентом і вчителем також має бути match. А якщо мені легко чи складно навчатись, я можу змінити групу? Іноді трапляється так, що студенту досить складно або дуже легко в обраній групі. В такому випадку ми звертаємося за коментарями до викладача. Якщо він погоджується з думкою студента, то ми знайдемо вам групу іншого рівня. Чи можу я повернути кошти?
Звісно, ви можете повернути оплату протягом перших 10 днів з початку курсу, мінус заняття, які ви вже відвідали. Так каже договір про навчання. Якщо ж ви плануєте продовжити навчання в майбутньому, можна заморозити ці кошти на своєму рахунку та витратити їх на інший курс або оплатити навчання близької людини. Якщо у вас залишились ще питання, ми завжди раді вам допомогти. Звертайтесь за цими телефонами.